Дорогі гості або відрядження мрії. Справжній гастротур організували для виїзного комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Нещодавно цей комітет засідав на Волині. І не просто засідав, а в рамках робочої поїздки, яка тривала 3 дні, члени комітету відвідали 5 ресторанів, в тому числі два готельні комплекси.
Попри те, що маршрутка з Києва до Луцька їде приблизно 5 годин, члени комітету добиралися зі столиці на Волинь рівно добу. Щоб доїхати до Нововолинська, де і стартувала робота, вони зупинилися у заміському ресторані «Софія» біля Рівного. Там повечеряли та заночували. Мінімальна ціна за номер в цьому готелі коштує 1200 гривень. Мінімальне замовлення на людину від 1000 гривень. Вже вранці з готелю «Софія» група столичних високих гостей вирушила у Нововолинськ на підприємство «Кроноспан», а звідти одразу у село Бодятичі в комплекс «Крайня хата». Там у ресторані запланована була зустріч з представниками локального бізнесу та виїзне засідання комітету щодо трансформації вугільних регіонів та нових пріоритетів розвитку. Усі заходи, які відбувалися у крайній хаті, тривали приблизно 4 години. Звісно, з перервами на кавобрейк та обід. Мінімальна ціна за одну людину в крайній хаті коштує від 750 гривень. Але, як нам пояснили, це було індивідуальне замовлення на конкретну суму.
Дівчата, скажіть, будь ласка, а на скількох осіб сьогодні обід накриваєте? На 50. Це весь комітет з Києва, так?
Ага. Щоправда, що їдять і що п'ють, знімати нам чомусь почали забороняти. До нас підійшла Дарина. Дівчина представилася помічницею голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики і заходилася вчити нас етикету. Адже, на її думку, знімати, як обідають високі державні особи, це з точки зору журналістики неетично. Згодом вона навіть наполягла, щоб ми показали робоче відео.
Обід – це не є засідання комітету. Ви можете долучитися до YouTube-трансляції, ви можете, якби ви пройшли акредитацію, і вас би там запросив Борис Карпус, як місцевий голова. Дивіться, ви би могли зняти цю частину, а знімати обід – це просто є неетично з точки зору журналістики.
До речі, безпосередньо саме засідання комітету проходило в режимі онлайн-конференції. Точно так само могли б зібратися і в Києві. Виникає логічне запитання, навіщо було їхати аж в ресторан під Нововолинськом, щоб поговорити?
Хочу почати по трансформації вугільних регіонів з простого, на перший погляд, рішення, яке ми прийняли пару днів назад на комітеті. Це про продовження мораторію на банкрутство вугледобувних підприємств.
Далі під час засідання комітету, ми так розуміємо, одна з бізнес-груп пропонує свій бізнес-проект.
На сьогодні ми можемо сказати, що ми маємо два основних напрямки, які ми плануємо інвестувати і в майбутньому розвивати в країні. По-перше, це, власне, інвестиція в біопаливо.
Тобто на першому етапі ми хочемо впродовж 2 років збудувати завод першої генерації по виробництві біопалива, власне біоетанолу, з майбутньому з впровадженням і виробництвом біогазу і впровадженням другої лінії, власне, другого покоління з переробки відходів сільського господарства.
Перспективи розвитку цієї бізнес-групи, звісно, дуже цікава тема, особливо в тому випадку, коли це стосується будівництва саме біоетанольних заводів, викиди від яких є доволі шкідливими. Але, на нашу скромну думку, бізнесмени могли б поїхати зі своїми комерційними розробками і до Києва. Після крайньої хати комітет усім складом відправляється у готельно-ресторанний комплекс «Шато», що у місті Червоноград, де запланована зустріч з представниками локального бізнесу. Зустрічатися згідно графіку мали б рівно 1,5 години. Після цього делегація відправляється до Львова у готель «Таурус», де вони вечерюють і ночують. До речі, готель доволі дорогий. Як нам розповіли в адміністрації, найдешевший номер на одного коштує від 2000 гривень. Мінімальне замовлення на одну людину на бенкет стартує від 1500 гривень, а до делегації входить щонайменше 50 людей. Виїжджають за планом наступного дня, але це ще не все. На зворотній дорозі делегація зупиняється на обід в готельно-ресторанному комплексі під назвою «Географія» у місті Рівному. До речі, зворотня дорога була значно швидшою. Якщо до Нововолинська високопоставлені держмужі добиралися добу з ночівлею у Рівному, то на зворотньому шляху вони впоралися значно швидше. Увечері виїзного дня були уже в Києві.
Хотіла запитати за зарплату шахтарів. Сьогодні запитувались, безпосередньо говорила з шахтарями. Вони кажуть, що середня зарплата близько 15 тисяч. Як ви вважаєте, чи це нормальна зарплата для гірника, який працює під землею?
Звичайно, що хотілося б більше, але ви розумієте, що на сьогоднішній день державні вугільні шахти, вони часто дотуються з бюджету. І, власне, ті дотації з бюджету, вони часто йдуть на зарплату. З другої сторони, в нас бюджет на сьогодні фінансує Збройні Сили України. Тому перед кожним з нас постає питання, куди б ми хотіли, щоб ці кошти направлялися.
Скажіть, будь ласка, чи не краще було б провести такі заходи десь у комунальній чи державній установі? Бо я бачу, задіяно аж 5 ресторанів. Тобто
Дивіться, можна було проводити в різних місцях, але чому я згадав про USAID Рада «Наступне покоління», це вони фінансують, вони підбирають заклади, в яких це може бути проведено, які можуть вміщати достатню кількість людей, тому що в нас сьогодні, ну, мабуть, десь мабуть, більше ніж 60 чоловік загалом бере участь. І не в кожному, наприклад, в Нововолинську була проблема знайти заклад, де можуть розміститися і провести дискусію декілька годин, не на 10, на 15 хвилин, на декілька годин провести дискусію. Тому вони дивляться, і, власне, в тому і полягає в нас партнерство, що ми виїжджаємо, а вони здійснюють фінансову допомогу, коли орендують зали якісь або коли забезпечують різні питання. Гроші, ви Ви мою попередню відповідь чули? Вона коштує нуль для українських платників податків, тому що це оплачує USAID, і в них є спеціальні грантові програми від Сполучених Штатів Америки. Відповідно, вони проводять такі програми з державними органами влади, і в даному випадку в парламенті в них також є програма. Український бюджет на такі заходи не використовується взагалі.
А що це за взагалі організація USAID? Вона грантова, так? Ви кажете, Америка фінансує її.
Так. Так, це її фінансують американські платники податків, і потім вони дивляться, які проекти можуть принести і мають функціональний користь для регіонів, користь для українців.
Мабуть, американські платники податків невимовно б зраділи, дізнавшись, на які корисні та необхідні речі витрачають кошти, котрі вони направляють на допомогу Україні. Затверджена USAID стратегія співпраці з Україною з питань розвитку у 2019-2024 роках у якості першочергових виокремлює такі питання, як антикорупційна діяльність, протидія впливу російської агресії, а також сприяння економічному розвитку та енергетичній незалежності країни. Гастротур 5 ресторанами, безумовно, це саме те, що відповідає усім критеріям, які пропагує ця організація. До речі, ми поцікавилися розцінками закладів, які по роботі відвідав енергокомітет. Порахували, за основу брали найдешевший номер і мінімальне замовлення на бенкет. Навіть за найскупішими підрахунками виходить майже 365 тисяч гривень за 3 дні. Це ми не враховували бензин та зарплати і відрядні делегатів. Ми спробували дізнатися позицію представництва USAID, зателефонували за зазначеним в інтернеті номером телефону і потрапили в посольство США в Україні. З нами поговорив робот.
Ви в своєму репортажі скажете, що це не коштувало ні одної копійки українському бюджету.
Ну, я все скажу так, як ви сказали. Однозначно, я подам ваш коментар, бо я саме за це не запитувала. Ви можете не переживати на рахунок.
Ну, дивіться.
Ну добре, я знаю, з ким поговорити, щоб все нормально. Ми ж розуміємо, хто від кого, так що все нормально.
Добре, дякую.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.